Я військовослужбовець сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. Займаюсь вихованням сина і захистом країни, зокрема неба Сумщини.
Зараз поряд з Гордієм пес Кайзер.
Придбав собі сина, надбав. Друг, побратим, син, брат. Він зі мною на позиціях, і на змаганнях, і служить зі мною.
А все починалось з антитерористичної операції.
У мене поранення чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Приймав участь в АТО, сороковий окремий мотопіхотний батальйон «Кривбас», бої за Дебальцево, потім Маріуполь. Таке. Там отримав контузії, уламкові поранення.
Як прийшов у ігри нескорених, Гордєй говорить.
Спочатку, з самого, як тільки вони прийшли в Україну в сімнадцятому році, я з сімнадцятого року почав. Волонтери з Одеського шпиталю, де я лікувався, скинули посилання на ці ігри і сказали, йди пробуй, що ти, пробуй, займайся спортом.
За плечима Гордія ігри нескорених, Warriors Games та відбір на ігри військово-повітряних сил США.
Найяскравіше враження, враження залишили Австралія, Сполучені Штати Америки, це ті страни, де я був завдяки цим іграм. Це подорожі по світу, це спілкування з пораненими ветеранами, з каліченими ветеранами. Коли ти дивишся, як людина без обох ніг, без однієї руки, морський піхотинець її величності Єлизавети, царство її небесне, вона пливе або гребе той тренажер, як він пересувається з допомогою однієї руки на сідницях. Його підтримує родина, діти, ну, зали, трибуни стоячи, хлопають.
У дві тисячі двадцять другому році Гордєй здобув срібну медаль на Warriors Games у волейболі сидячи.
Була запекла боротьба в тому турнірі, що ми проіграли, ми програли повітряним силам Сполучених Штатів Америки, команді повітряних сил.
А починалося все у дві тисячі сімнадцятому.
В сімнадцятому році на відборі в Одесі був, це перший турнір, я перший раз приїхав, я записався на абсолютно всі види спорту. Ну, я крутий, я сильний. Я сів на той грібний тренажер, тренажер, хвилину прогріб, я зрозумів, що все, я, а я ще тоді курив як сапожник, то. А потім пішов на велосипед, сів і думав, там хвилину треба про то. Хвилину прогрів, прокрутив педалі.
А мені кажуть, і зупиняюся. Мені кажуть, давай п'ять хвилин. І все, а я вже видохся. І мене отак знесли з, з того велосипеда далі на шатир. Ну, нормально. То теж досвід. Теж досвід.
Гребний тренажер, волейбол сидячи, баскетбол на візках та стрільба з лука. Цими видами Гордєй займався на різних турнірах.
Луком у вісімнадцятому, сімнадцятому році взяв перший раз лук е, у руки з трьохсот можливих е, очков. Дистанція вісімнадцять метрів, я настріляв дев'ять.
З трьохсот.
Так. У вісімнадцятому році на відборі я вже зайняв третє місце.
Наразі війна додає людей, які можуть брати участь у іграх нескорених. Гордєй говорить, участь у ветеранів у них потрібна.
Я думаю, то державі потрібно нашій, в частності Міністерству у справах ветеранів, ну воно і займається цим. Якомога більше ходить по шпиталях і тяжко поранених бійців залучати до адаптивних видів спорту і реабілітувати за допомогою спорту.
Олександр Качанов, Лариса Дученка, Суспільне новини Суми.